Це вже мій другий міні-трактор з мотоблока. Перший був розібраний. Цей вже виконаний на шириною метр, на два різця по центрам 97. З ведучим передком буде. Передок ще не підключений. Рульове управління виконана рейка Volkswagen. Встановлений стартер. Проведена повністю проводка. Амперметр стоїть, температура, включення світла, поворотів, ближній, дальній, рычаги включення передач, розблокіратори, щеплення, тормоза, задня сірга з валом отбора мощності під кардан, генератор автомобільний, розпределитель, тормоза гідравлічні на задню вісь і також на передні два колеса. Задні колеса вже на 16, передні стандартні мотоблочні на 12. Що ще можу доповнити? Натяжні ролики ремнів стоять спереді і ззаді. Масляний насос, привод від щеплення без ременя передача вже. Глушник, врізаний резонатор від сенса. Такий собі капотик буде. Фари шестерочні. Світло отличне. Передня балка виконана на маятнику, ступиця Жигульовська. Передній міст, полуосі, передні ступиці Mazda, внутрішні шруси Volkswagen і передній міст виконаний з фрези мотоблочної. Ще не підключений, зараз саме зроблений промежуточний вал. Вже перший його вид.